Перша частина конкурсу «Розминка». Команди задають запитання. Отож, першими розпочинає перша сільська збірна.
Дай вам Боже здоров'я. сімдесят вісім курей і шістнадцять свиней вбитими і раненими. Такий результат першого етапу сільського Angry Birds. А як ви розважаєтеся в селі? А як ви розважаєтеся в селі?
Траву кошу.
А як ви розважаєтеся в селі?
Виходимо на город із косою і фрут ніндзя.
Це були Нахтема Ракаші. Команди, представляйтеся ще перед тим, як відповідати.
сімдесят вісім курей і шістнадцять свиней, раненими і вбитими. Такий результат першого етапу сільського Angry Birds. А як ви розважаєтеся в селі?
Хтось би ще тих свиней з Старгорода вбив, що по центрі гуляють.
Позитив. Хочем відповідають.
А як ви розважаєтеся в селі?
Підпалюємо стодоли і рахуємо, скільки вийде літрів пареного молока.
А як ви розважаєтеся в селі?
Only you.
А як ви розважаєтеся в селі?
Я розповідаю селянам про інтернет.
А як ви розважаєтеся в селі?
А я кошу бабло косою.
Дякую. А як ви розважаєтеся в селі?
На, тра... На тракторах стритрейсингом займаємося.
Дякуємо командам. Наступне запитання команда КВН «Позитив».
Народна сихівська прикмета. Для того, щоб визначити на Сихові, де південь, треба подивитися, з якої сторони церкви не ростуть супермаркети. А які народні прикмети знаєте ви?
А можна тільки питання?
А які народні прикмети знаєш ти?
Не факт, що двадцять четвертого березня можна буде бульбу садити.
Що з чимось?
А які народні прикмети знаєте ви?
Якщо зранку ви снідаєте яєшнею, то ввечері познайомилися з куркою.
А які народні прикмети знаєте ви?
Хто рано встає, тому Бог подає. Походу, Мілевський спить до обіду.
А які народні прикмети знаєш ти?
Якщо зимою не було кінця світу, то весни не чекай.
Хочем.
А які народні прикмети знаєте ви?
Якщо зранку дуже довго дивитись у вікно, то настане ніч.
А які народні прикмети знаєте ви?
Якщо на Закарпатті з трембіти йде білий дим, значить обрали нового старшину села.
А які народні прикмети знаєте ви?
А у нас в Мукачеві купляють дітям ті ручки з вітаміном С, хай гризуть на здоров'я.
Е, ну і які народні прикмети знаєте ви?
Прикмета на вербну неділю. Не я б'ю, верба б'є.
Дякуємо. Наступне питання, команда КВН «Що з чимось».
Маловідомий факт, що Павло Тичина називав лагідно свої віршики тичинками. А що про українську поезію знаєте ви?
Команди, представляємося перед відповіддю.
Перша сільська збірна. Можна повністю? Я захланний.
Маловідомий факт, що Павло Тичина лагідно називає свої віршики тичинками. А що про поезію знаєте ви?
А Олена Пчілка називала трутнями.
А що про українську поезію знаєте ви?
Я поезію не увлікаюся, но знаю лично футболіста Коноплянку.
Це Чак Норріс були?
Маловідомий факт, що Павло Тичина лагідно називає свої віршики тичинками. А що про поезію знаєте ви?
А як тоді по твоїй логіці їх називає Сосюра?
Що ти боїшся? Скажи, сюсюрками!
Якщо нема варіантів, то дякуємо. Наступне питання команда КВН «Хочем».
Дружина пожежного зраджує йому сутки через троє. А як розвеселяєтесь ви у вільний час? Дружина пожежного зраджує йому сутки через троє. А як розважаєтесь ви у вільний час?
Туши мене! Туши! Туши!
Це була бабська збірна.
Дружина пожежного зраджує йому сутки через троє. А як розважаєтесь ви у вільний час?
Заглядаю до тебе сутки через двоє.
Дружина пожежного зраджує йому сутки через троє. А як розважаєтесь ви у вільний час?
А пожарники зраджують три через одну.
На тему ракаши відповідали.
Дружина пожежного зраджує йому сутки через троє. А як роз... розважаєтесь ви у вільний час?
А я скажу, і ти захочеш.
Безумна молодежь.
Пожежна дружиного. Ой-ой. <laughs> Тут ти так справив враження.
Хто то такий пожежна дружина?
Ой. Я знаю, хто то заходить. <laughs> Дружина пожежного зраджує йому сутки через троє.
Ви б ліпше сніг відгортали, а не фігньою займалися.
Дружина пожежного зраджує йому сутки через троє. А як розваж...
Дружина...
А як розважаєтесь ви у вільний час?
Дружина Діда Мороза зраджує сутки через триста шістдесят чотири.
Все.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо за запитання. Наступне питання бабська збірна.
Чоловіку за життя потрібно посадити дерево, виростити сина, побудувати дім. Що робить в цей час дружина? Що роб... Що робить в цей час дружина?
Зраджує пожежного.
Я знаю, я одружений.
Що робить... Що робить в цей час дружина?
Розказує, як він має то все зробити.
Чоловіку за життя потрібно посадити дерево, виростити сина, побудувати будинок. Що після цього робить дружина?
Будинок побудую, дерево посажу. З сином поможеш?
Що робить дружина?
А, читає сосюрки.
Що робить дружина?
Сидить в однокласниках.
Дякуємо за запитання. Наступне задають запитання Нахтема Ракаши.
Всі знають народну приказку, коли крутить ноги, то то до погоди. Чому коза не корова?
Можна тільки запитання?
Чому коза не корова?
В них різне Д Н К.
Всі знають народну приказку, коли крутить ноги, то то до погоди. Чому коза не корова?
А всі знають закарпатську приказку.
Всі знають народну приказку, що коли крутить ноги, то то до погоди. Чому коза не корова?
То то, походу, тільки до ветеринарки питання. Ні?
Всі знають народну приказку, коли крутить ноги, то то до погоди. Чому корова не коза?
Лично моя корова тёлка.
Всі знають народну приказку, що коли крутить ноги, то то до погоди. Чому коза не корова?
Друже, знаєш, деяка коза навіть не тільки й корова, ще й овца.
Всі знають народну приказку, що коли крутить ноги, то то до погоди. Чому коза не корова?
Тому що коза не така досвідчена.
Всі знають народну приказку, що коли крутить ноги, то то до погоди. Чому коза не корова?
І коза, і корова. Дякую.
Всі знають народну приказку, що корова не коза.
Всі знають народну приказку, що коли крутить ноги, то то до погоди. Чому коза не корова?
Та що ви там на Закарпатті не знаєте, що коза дає масло, а корова молоко. І все.
Дякуємо. Наступне питання «Безумна молодежь».
Шановні команди, опишіть мені враження Жан-Клода Ван Дамма, коли йому в очі кинули пісок. Опиши мені враження Жан-Клода Ван Дамма, коли йому в очі кинули пісок.
Ото у вас траса Львів-Тернопіль.
Опиши мені враження Жан-Клода Ван Дамма, коли йому в очі кинули пісок.
І це ти називаєш піском?
Друже, опиши мені враження Жан-Клода Ван Дамма, коли йому в очі кинули пісок.
В ролі піска був Стівен Сігал.
Опиши мені враження Жан-Клода Ван Дамма, коли йому в очі кинули пісок.
Нормальний пісок.
Опиши мені враження Жан-Клода Ван Дамма, коли йому в очі кинули пісок.
Ух ти, пляж!
Опиши мені враження Жан-Клода Ван Дамма, коли йому в очі кинули пісок.
Йо-моє, мені пісок в очі кинули.
Опиши мені враження Жан-Клода Ван Дамма, коли йому в очі кинули пісок.
Мама, там Коля в пісочниці піском кидається.
Дякуємо за запитання. Е, Ужгород задає команда КВН Кевін.
Доброго вечора, друзі. Е, Друзі, на Закарпатті в циганських сім'ях головна цінність – це діти. Адже за першу дитину двадцять п'ять тисяч, за другу п'ятдесят, за третю сто. А які цінності у вас на Галичині? А які цінності у вас на Галичині?
От ви знаєте, президент підписав указ, за яким за першу дитину дають п'ятдесят тисяч гривень, за другу сто, за третю двісті. Гроші добрі, але матері не хочуть продавати своїх дітей.
Друзі, на Закарпатті в циганських сім'ях головна цінність – це діти. Адже за першу дитину двадцять п'ять тисяч, за другу п'ятдесят, а за третю сто тисяч. А які у вас цінності на Галичині?
А на Галичині на третій дитині не зупиняються.
А які у вас цінності на Галичині?
А в нас є дядько один на селі.
А які у вас цінності на Галичині?
Нас теж найбільше цінуються діти, бо одна дитина обробить двадцять п'ять соток, дві п'ятдесят, а три сто.
А які у вас цінності на Галичині?
Якщо погода для циганів, тоді ведучий телеканалу ай сі ті ві погоди говорить: нехай цигани та незгоди не роблять вам в житті погоди.
А які у вас цінності на Галичині?
Ти щось неправильно говориш, на Закарпатті цінно, коли хату не топить.
А які у вас цінності на Галичині?
Заціни!
А які у вас цінності на Галичині?
Дороги, вони як святиня, навіть ніхто руками не трогає.
Друзі, на Закарпатті в циганських сім'ях головна цінність – це діти, адже за першу дитину двадцять п'ять тисяч, за другу п'ятдесят, а за третю сто тисяч. А які у вас на Галичині цінності?
І це мені говорить людина, яку топить, а вони далі ліс рубають. Топить, а вони далі ліс рубають. Ну ти йо...
Дякуємо. І завершує конкурс е, питання від команди Чак Норріс.
Нещодавно в нас в Камінь-Каширську відкрився новий бар «Телятко». Бар «Телятко» для справжніх биків. А які новини є у вас? Повністю?
Повністю.
Нещодавно в Камінь-Каширську відкрився новий бар «Телятко». Бар «Телятко» для справжніх биків. А які новини є у вас?
Готель стайня, бику навалився, йди до стайні.
Нещодавно в Камінь-Каширську відкрився новий бар «Телятко». Бар «Телятко» для справжніх биків. А які новини є у вас?
А я нещодавно для себе відкрив дуже якісні чорнобілі телевізори «Береза».
Нещодавно в Камінь-Каширську відкрився новий бар «Телятко». Бар «Телятко» для справжніх биків. А які новини є у вас?
А у нас в гей-клубі діджей, щоб звести кінці з кінцями, включив медляк.
Нещодавно в Камінь-Каширську відкрився новий бар «Телятко». Бар «Телятко» для справжніх биків. А які новини є у вас?
Готель Баран, приведи сюди свою овечку.
Нещодавно в Камінь-Каширську відкрився новий бар «Телятко». Бар «Телятко» для справжніх биків. А які новини є у вас?
А у нас відкрили бар Чупакабра. Бар Чупакабра, приходи з подружкою.
Нещодавно в Камінь-Каширську відкрився новий бар «Телятко». Бар «Телятко» для справжніх биків. А які новини є у вас?
Сок-сосок, сок-сосок. Смак знайомий з дитинства.
Віталій Кремінь, редактор Галицької ліги КВН.
Добрий вечір. Добрий вечір командам. Хотілося б задати трошки інше запитання. Придумайте закінчення до актуального віршика. Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг.
Білі мухи налетіли, березень, ви що, дебіли?
Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг.
Був би я б там, я б йому поміг.
Редактор студентської ліги КВН Євгеній Пукач. Ваші оплески.
Е, таке питання. Перший національний. Львівська погода. Віталій Козловський. А які методи тортур знаєте ви?
Будь ласка.
Перший національний. Львівська погода. Віталій Козловський. Які методи тортур знаєте ви?
Електричка Ужгород Львів.
Позитив.
А які методи тортур знаєте ви?
Мілевського в збірну взяти.
Е, які методи тортур знаєте ви?
Десятий прощальний концерт Михайла Поплавського.
Перший національний. Львівська погода. Віталій Козловський. А які методи тортур знаєте ви?
Ну можна ще голки під ногті вганяти.
Які методи тортур знаєте ви?
Вчитись в політесі.
Які методи тортур знаєте ви?
Скоро у Львові пройде концерт Стаса Михайлова.
Можна повністю?
Перший національний. Львівська погода. Віталій Козловський. А які методи тортур знаєте ви?
Козловський на першому національному під погоду.